Привіт! Ви прийшли послухати історію? Так, що ж у нас сьогодні? А, щось особливе. Audrey was the most inquisitive girl you could hope to meet. Одрі була найцікавішою дівчиною, яку б ви тільки сподівалися зустріти. She never stopped asking questions and searching for answers. Вона ніколи не припиняла ставити запитання і шукати відповіді. And she loved to fiddle and find out how everything worked. І вона любила возитися та дізнаватися, як усе працює. So the day Audrey's teacher asked the class. Отже, того дня вчителька Одрі запитала клас. What do you want to be when you grow up? Ким ви хочете стати, коли виростете? Audrey beamed. I want to be an inventor! Одрі засяяла. Я хочу бути винахідником. She would invent amazing things, but where to begin? Вона б вигадувала дивовижні речі, але з чого ж почати? Amazing, fun things to cheer up a happy cat. Дивовижні веселі речі, щоб розвеселити щасливого кота. Amazing useful things for daddy. Дивовижні корисні речі для татуся. Audrey began to invent at a rapid rate. Одрі почала вигадувати дуже швидко. The egg collector made Daddy's mornings much easier. Збирач яєць значно полегшив татусеві ранки. Until it didn't. Поки ні. The catapult was very impressive, although it wasn't Happy Cat's favorite idea. Катапульта була дуже вражаюча, хоча це не була улюблена ідея щасливого кота. In fact, neither Happy Cat nor Daddy seemed very keen on Audrey's inventions. Насправді, ні щасливий кіт, ні татусь не виглядали дуже захопленими винаходами Одрі. Which were amazing scary, які були неймовірно страшні, amazingly messy, and неймовірно брудні і sometimes just amazingly wrong, іноді просто неймовірно невдалі. Oh, Happy Cat, sighed Audrey. Being an inventor isn't easy. О, щасливий кіт, вздихнула Одрі. Бути винахідницею нелегко. But as Audrey stroked his sticky fur, але коли Одрі гладила його липку шерсть, she had another spark of an idea. Її осенила нова ідея.
Maybe this one would work. Можливо, ця спрацює. She ran to the shed and banged, clattered and battered. Вона побігла до сараю і загриміла, зацукотіла та затупотіла у мотлосі. Then she laid out a trail of fishy treats, which Happy Cat followed straight into. Потім вона виклала стежку з рибних ласощів, за якими щасливий кіт послідував прямісінько. The cat wash! До котомийки! It bubbled and bubbled and bubbled. Вона пузирилася і пузирилася і пузирилася. No! Cried Audrey. Stop bubbling! Ні, вигукнула Одрі, припини пузиритися. But the bubbles went everywhere. Але пузирі були всюду. Happy Cat wasn't happy. Daddy wasn't happy. And Audrey was utterly miserable. Щасливий кіт був нещасний. Татусь був нещасливий, а Одрі була ну зовсім нещасна. I am the world's worst inventor, she wailed. Я найгірша винахідниця у світі, завила вона. Later, when Dad came to kiss her goodnight, he said. Пізніше, коли татусь прийшов поцілувати її на ніч, він сказав: I don't expect inventors ever get it right the first time. Я не думаю, що винахідники одразу все роблять правильно. But all my inventions are disasters, Audrey replied. Але всі мої винаходи – катастрофа, відповіла Одрі. They are not disasters so long as you learn from them, smiled Daddy. Це не катастрофа, якщо ти з них щось вивчаєш, усміхнувся татусь. You just need to keep trying. Тобі просто треба продовжувати пробувати. That made Audrey feel much better. Це змусило Одрі почуватися набагато краще. And before long, a glimmer of a thought began to grow in her mind. І незабаром у її голові почалася з'являтися іскорка думки. The thought grew and grew until it exploded into an idea. Думка росла і росла, поки не вибухнула в ідею. The most amazing idea ever. Найдивовижніша ідея з усіх. But this time Audrey was going to plan. Really plan. Але цього разу Одрі збиралася планувати. Справді планувати. For days she thought, sketched, measured and wrote lists. Днями вона думала, малювала, виміряла й писала списки. She gathered exactly the right materials. Вона зібрала саме ті матеріали, що потрібно. And carefully, ever so carefully, і обережно, надзвичайно обережно. She began to sew, hammer, glue and tape. Вона почала шити, стукати молотком, клеїти та фіксувати скотчем.
She tested her inventions again and again. Вона знову і знову тестувала свій винахід. And at long last it was ready. І нарешті він був готовий. Daddy couldn't wait to see it. Татусь не мог дочекатися, щоб його побачити. But Audrey grinned. Not until morning. Але Одрі всміхнулася. Не раніше ранку. As the sun rose, Audrey yawned, stretched and rolled over in bed. Коли зійшло сонце, Одрі позіхнула, потягнулася і перекинулася в ліжку. Then she dropped a marble, which knocked a domino. Вона пустила кульку, яка штовхнула доміно. Which fell on the spring, яке впало на пружину. Which sprang down the stairs and hit two balls. Яка стрибнула вниз по сходах і вдарила дві кульки. One woke Daddy. Одна розбудила татуся. One hit a lever. Інша вдарила важіль. It started a train, which tooted and rumbled and whirled a wheel. Воно запустило потяг, який засигналив, загуркотів і закрутив колесо. Which cranked up a chain, яке підняло ланцюг. And breakfast was served. І сніданок був поданий. Wow, how utterly amazing, Daddy gasped. Вау, яка неймовірна річ, ахнув татусь. And now for the last bit, said Audrey. А тепер остання частина, сказала Одрі. The fishy treat chute bulged and shook. Жолоб для рибних ласощів надувся і затремтів. Oh no, groaned Audrey. Another disaster. О, ні, пробурмотіла Одрі. Ще одна катастрофа. But this time Happy Cat didn't mind one bit. Але цього разу щасливий кіт ну зовсім не заперечував. Вам сподобалось? Приходьте ще, я завжди рада вас всіх бачити. Не забудьте підписатись.